Привіт-привіт! Я рада вас бачити. Сьогодні з вами я, пані Олена. І почати нашу зустріч пропоную з гімнастики для розуму, а саме відгадати загадки. Будьте уважні. Сіє віє, посіває снігом звідусіль, землю білим покривалом вкрила заметіль. Розумнички. Сипле сніг у очі й вуха. Це звичайна завірюха. Молодці. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз. Є на вулиці мороз. З неба падають зимою і кружляють над землею. Легкі пушинки – це білі сніжинки. Діти, погляньте, що це таке? Та це ж сніг. А коли йде сніг? Правильно, взимку. До нас прийшла холодна пора року, зима. Вона завітала до нас з холодами і морозами, снігопадами та заметілями. Коли приходить зима, люди одягаються у теплий одяг. Дерева засинають, річки та озера покриваються кригою. Поля та ліси вкривають таємничі кучугури. Все навколо іскриться, виблискує сріблом. Куди не кинеш оком, скрізь блискучі бурульки, ажурні сніжинки, великі кучугури білого, пухнастого снігу. Ви були уважними і згадали всі ознаки зими. А давайте з вами пограємо в гру «Зима яка?». Вам треба уважно розглянути картинки, поміркувати і дати відповідь на питання «Зима яка?». Наприклад, зима святкова, тому що зображене свято. Або зима кришталева, тому що зображений кришталь. Зрозуміли? Ну що, почнімо. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Чарівна. Будьте уважні. Зима яка? Морозна. А ще яка буває зима? Сніжна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Супер! Ви добре справилися з завданням. А які ж свята ми відзначаємо взимку? Так, День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Водохреща, Щедрий вечір.
А яке святкове дерево прикрашають у кожній домівці на Різдво? Так, це ялинка. Важко уявити це свято без зеленої, пахучої, лісової красуні. Як тільки вона з'являється вдома, це означає, що свято зовсім поруч. Скільки радощів приносить вона, пухнаста, колюча, чарівна. Всі ми чекаємо, щоб у кожній хаті, у кожній родині з'явився цей чудовий хвойний аромат. Завдяки їй із далеких полиць знов витягують новорічні іграшки, прикраси, гірлянди. Хочеться співати, сміятися і сказати: «Ой, весела в нас зима!» Пропоную вивчити вірш Максима Рильського, який так і називається «Новорічна ялинка». Послухайте його. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Малята, а давайте поміркуємо, чому автор називає зиму веселою? Так, тому що взимку можна кататися на санчатах і ковзанах, ліпити із снігу снігову бабу, гратися у сніжки. Пригадайте, які кольори у зими? Правильно, білі, срібні, блакитні, сині. А про яку ялинку розповідає поет у вірші? Про новорічну. Я пропоную за допомогою картинок повторити вірш. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Розумнички! Якщо ви захочете повторити вірш, за допомогою батьків повторіть цей кадр.
Я запрошую вас продовжити нашу зустріч у своїй творчій майстерні, де ми навчимося малювати ялинку незвичним способом. Погляньте, який малюнок намалювала я. Пропоную і вам намалювати такий. Але перед роботою треба розім'яти наші пальчики. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. На твої зелені віти іграшки повісять діти. Для роботи нам потрібно аркуш голубого кольору, на якому я заздалегідь намалювала стовбур ялинки, фарби гуаш, ватні палички, штампи, серветки, вода. А чим же ми будемо малювати, запитаєте ви? Це звичайна для вас зубна щіточка, з якою ви зустрічаєтеся вранці і ввечері. І сьогодні вона нам допоможе намалювати яскравий малюнок. Почнімо нашу роботу. Вмочимо нашу зубну щіточку у зелену фарбу. Для зубної щіточки не треба багато води. Вона любить густу фарбу, напівсуху. Щоб намалювати ялинці гілочки, потрібно доторкатися до аркуша паперу усім ворсом, щоб від кожної ворсинки залишався слід. Тоді наші гілочки ялинки будуть схожі на справжні. Щіточкою потрібно вести вліво, вправо. Малюємо кожен ярус окремо. Починати будемо зверху. Наша ялинка просохла, і тепер намалюємо прикраси на ялинці. Для цього використаємо штампи, щоб намалювати кольорові кульки. Беремо штамп, вмочуємо його в червону фарбу і малюємо кульки, якими прикрашені гілочки ялинки. Тепер візьмемо інший колір і намалюємо ще кульки. Ватними паличками можна намалювати намисто на ялинці. Що нам ще не вистачає? Я думаю, що не вистачає сніжинок, які кружляють у повітрі. Їх ми намалюємо за допомогою ватної палички. Ось так вмочуємо ватну паличку у фарбу і малюємо сніжинки.
Ось наш малюнок і готовий. Сподіваюсь, що кожен з вас разом з батьками так само гарно прикрасить вдома свою ялинку. Любі мої друзі, я бажаю вам гарної погоди за вікном, веселих розваг. Не сидіть вдома, катайтеся на санчатах, грайте в сніжки, бо зима дуже швидко мине, як швидко минула і наша зустріч. На все добре!